Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Як ви оцінюєте, чи є в Росії шанси зробити хоч якийсь реванш до прибуття ось західної важкої бронетехніки і танків? Відомо, що в Росії не хочуть встигнути ось цей, використати це вікно можливостей, поки західне озброєння не надійшло в Україну. Як вважаєте, як далеко взагалі росіяни можуть зайти зараз? Адже тривалий час ми спостерігали, що не мали перемог на фронті, довго штурмували той Бахмут, оточили Соледар, ніяких великих населених пунктів їм не вдавалося захопити. Чи може зараз щось так різко змінитися? Наскільки зараз Росія готова наступати?
Реально, щоб провести якусь стратегічну наступальну операцію в Росії недостатньо на даний момент і найближче, я передбачаю, місяць, тобто навіть до першого березня, як ми говоримо, фактично в них не було цих ресурсів, але вони будуть намагатися все-таки взяти Бахмут, як ми говоримо, це е, основний сьогодні центр, і вони, мабуть, на це надіються, і просунутися, можливо, напрямку Краматорська і Славянська. Оце один буде е, стратегічний напрямок, який вони хочуть освоїти найближчі періоди. Е, тримати Сватово Кремінна, тому що можемо там розпочати наступальну операцію, вони передбачають, що ми не тільки будемо звільняти Луганщину, а з цього плацдарму ударимо в тил Бахмутського угрупування. Тому вони там посилюють позиції. Туди також потрібно війська. Ну і третій напрямок, про який ми говорили, це Запорізький, де вони передбачають, що ми можемо розпочати стратегічну операцію звільнення півдня і рушити аж до Криму. Для них це стратегічно важливо, тому що такий провал – це фактично провал всієї кампанії східної. Тому передбачаємо, сили засобів недостатньо, але е, Донецький напрямок і частково Луганський вони будуть добивати до кінця. Це буде спе- це супер завдання. Тим більше і Путін, і Пєсков найближчим часом е, неофіційно, офіційно казали, що від цього буде залежить перспектива стратегічних операцій по Україні, і вони також поспішають. Вони знають, що ми отримаємо зброю, особливо високоточну, боєприпаси, танки, можливо, навіть і літаки, тому що спішать. Якщо ми це отримаємо, вони знають, що тоді вже фактично ми перетворимося в таку не тільки неприступну крепость, як ми говоримо, але плацдарм для потужних наступів. А спішить будуть, хоча б якимось чином закріпити цю територію, тоді, погрожуючи новим стратегічним ударом і навіть ядерною зброєю, будуть ставити перед Заходом, особливо перед тими союзниками, яким близькі, щодо переговорів на умовах Росії. А як вже захоплять Донбас, кажуть, ну, по факту, що ми захопили. А що це правда, такий формат може бути? Це реально. Сьогодні вже Ердоган говорить про те, що давайте не будемо поставляти Україні зброю.
Значить, що фіксується перспектива статус-кво. Те, що захопили, і Ердоган говорить, а я ж посередник в переговорах і ефективних. Давайте ми вийдемо на, цей, на цю модель. Один говорить. Тоді прем'єр-міністр Угорщини точно так же говорить. Я про НАТО, проти поставки зброї, я за те, щоб не було ескалації, давайте мирні переговори. Тобто вже ті партнери Росії, які десь схильні до його позиції, вони вже тиснуть. Так що саме думають, що і вже стомиться Захід, ряд лідерів ще переконають, і буде формація коаліція переговорів. Але переговорний процес, думаю, формувати Росія. Оце якраз ті протиріччя, які сьогодні виникають. Ми, зрозуміло, цих форматів не приймаємо, тому що в цій ситуації ми фактично визнаємо агресію, захоплення наших територій. А ми говоримо конкретно, повинні відповідно до міжнародного права, до визнаних норм і навіть договору, який був колись з Росією про е, визначення територій, отримати відповідно повністю звільнену територію, як е, ми мали як суверенна держава. І це факт, який визнав всі міжнародне співтовариство, включає ООН. І найближчі періоди двадцять четвертого лютого якраз це питання буде слухатися на Генасамблеї ООН щодо е, агресії Росії і порушення міжнародних норм, і анексії цілих територій, і знищення людей. Оце якраз факт, який сьогодні визначальний для переговорного процесу. Але Путін буде намагатися з позиції сили, загрози ескалації, загрози глобальної конфронтації, включаючи ядерну, намагатися притиснути багато наших партнерів і третіх країн, Туреччину, Китай. Китайці також вже подають вчора, вчора сигнал, давайте не будемо поставляти зброю. Це вже пішли сигнали тиску на наших західних партнерів і, зрозуміло, паралельно йде е, риторика, давайте вести переговори. Але риторика з урахуванням факту, що Путін захопив. Отут якраз цей формат неприйнятний. Ми розуміємо, що це працює лобі Росії в цих країнах, і вони намагаються нав'язати цю формулу, яка явно не буде прийнята ні нашим керівництвом, тим більше військовими, тим більше народом України.